Так, друзі, записую відео з результатами I D O, яке відбувалося у вівторок в Binance Wallet. Чистий профіт там вийшов від ста п'ятдесяти доларів на аккаунт. Інструкцію про те, як приймати участь в сейлі, я робив ось тут, все розповідав детально. Також сьогодні відбулося ще одне I D O, цей раз з токеном KiloX. Про це теж писав в своєму каналі. Воно сьогодні стартувало о дванадцятій, анонс був за кілька годин до цього. Час, щоб занести свої B N B, був з дванадцятої до чотирнадцятої, воно принесло сорок доларів на аккаунт. Ось, наприклад, мій Binance Keyless Wallet. Тут в активах можна подивитись історію. Ось тут на сорок дев'ять доларів я продав сьогодні KiloX. І токен Party отримав чотириста п'ятдесят вісім, я його відразу не продавав, відправив його на біржу O K X. Думав, можливо, ціна виросте, вона виросла. Я продав по нуль тридцять вісім, зараз курс, курс нуль тридцять шість цента, е, вірніше нуль тридцять чотири долара. Ось в історії можна подивитись мій продаж. чотириста п'ятдесят вісім токенів я продав за сто сімдесят шість доларів. Тому такі дві прості активності я отримав майже двісті доларів за вівторок і четвер. Рахую, досить прийнятна винагорода. Також зараз в O K X є акція, хто ще не має аккаунту, також можна отримати кілька доларів. Про це я написав у себе також в телеграм-каналі. Якщо є ті, кому потрібна інструкція, як це зробити прямо в телефоні, я можу зробити, записати відео, як це зробити. Ось пост про цю активність. Тому хто хоче, може спробувати себе в крипті. Дякую за перегляд, всім профітів та удачі!